Спуститися та піднятися сходами – ще той марафон для жителів столичної багатоповерхівки. Ба більший квест, коли в руках сумки, візочки, діти та тварини. Підйомник у 16-поверхівці в одному із житлових масивів столиці не працює вже 3 місяці. І в керуючій компанії прогнозів не дають.
Ох же ці керуючі компанії. Кажуть, що підйомник застарий, відновленню він не підлягає, грошей, як ви зрозуміли, на новий нема. Тож радять людям із 16-поверхівки тримати себе в формі і тренуватися. Наш Олександр Бончев взяв комунальну проблему в свої руки і пішов розбиратися. Чи знайшов вихід? Давайте дивитись.
Буває, що в аптеку треба, або в гастроном пару раз в тиждень так гарно треба піднятися. Ну, більше 6 кілограм не треба, або тоді кожний поверх треба зупинятися.
У правій руці палиця, в іншій – важкий бутель води. Яків крок за кроком піднімається на 14-й поверх. Дихає важко, але іншого виходу немає. Ліфт у будинку по вулиці Героїв Дніпра не працює вже майже 3 місяці.
Говорять, подшипники у редукторі пропали. Ну і вже ж троса стара. Ну, кажеться, їх міняли років 10 тому назад.
Будинку понад 40 років, ліфту більше 20. Мешканці неодноразово зверталися до керуючої компанії. У відповідь лише відмовки. Підйомник радянського зразка. Запчастин немає, стан аварійний, ремонту не підлягає, а на новий коштів бракує.
Якоби 1,5 мільйона за ремонт ліфта. Але ліфт стоїть великий 2 мільйони на 16-етажку. І за демонтаж, монтаж мільйон коштує.
У під'їзді є ще один маленький ліфт на 320 кілограмів. Але, за словами мешканців, він вже доживає свій вік та працює через раз.
І це малий пасажирський ліфт, в якому їздять і мами з колясками, і велосипедісти. На моєму поверсі таке також живе пані з проблемами з ногами. Вона теж піднімається на 12-й поверх.
Обслуговує будинок керуюча компанія Оболонського району. Йдемо до них, щоб дізнатися, коли ж почнуть ремонт або заміну ліфта. Та розмова з керівництвом вийшла непростою.
У нас на це кошти не виділені. Я не давала дозвіл мене знімати.
Так, а
Це мої повні права. Я не хочу більше коментувати нічого.
як вас звати?
Відповідь є? Ось, можете ознайомитися.
Як вас звати? За нормами, якщо ліфту більше 20 років, його експлуатація заборонена. Замінити підйомник тоді мають міським коштом. Експерти радять мешканцям щодня надсилати звернення до КМДА, щоб прискорити процес. Можливо, тоді чиновники внесуть будинок до черги на встановлення нової кабіни з приладдям та закладуть кошти на наступний рік.
Але там величезна черга. Вони можуть там стати 200 якимись то, але це можливо. Це не виключення.
Другий є варіант, більш скоріший, це відкрити окремий рахунок для збору коштів і скинутися всім під'їздом на заміну ліфта.
Чекати своєї черги можна і 3 роки. У Києві діє програма 95 на 5. 95% вартості ремонту чи заміни ліфта оплачує місто, 5% – мешканці. Але для будинку на Героїв Дніпра навіть ця сума непосильна.
300 тисяч – це з будинку, це те, що мають зібрати мешканці. Але, ну, ви самі розумієте, пенсіонери, багато хто зараз виїхав і квартири пустують, тому цей процес, на жаль, затягується.
Лише у столиці зараз на стадії ремонту близько 500 ліфтів. У КМДА кажуть, головна проблема радянських підйомників – знос деталей та відсутність запчастин, адже більшість виготовляли в Росії чи Білорусії.
Орієнтовна вартість нового пасажирського ліфта від 1 мільйона 700 тисяч до 3 мільйонів 100 тисяч гривень. Вантажного – від 3 мільйонів 100 тисяч до 4 мільйонів 100 тисяч гривень. У поточному році плануємо замінити або відремонтувати понад 1000 ліфтів.
Поки чиновники рахують кошти і формують черги, мешканці 16-поверхівки змушені щодня долати десятки поверхів сходами, а ті, хто не в силах подужати дистанцію, сидять в заручниках чотирьох стін.